Перепрошую, а ви точно з Кривого Рогу? Ану, докажіть. Картка криворіжця – зручна штука, але коштує місту чималі гроші. З початку року на це витратили майже п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Але що вона дає? Безкоштовний проїзд, продуктові набори і доступ до міських онлайн-сервісів. Звучить непогано, правда ж? Якби всі ці послуги не були доступні і без неї. Так би мовити, дякуємо за продане повітря. І все ж таки, на що ж йдуть гроші? Перевипуск, програмування та обслуговування карток. Наприклад, шість тисяч нових карток обійшлися місту у сімсот п'ятдесят дві тисячі, а ще понад мільйон гривень витратили на ліцензії для обліку пільг. Усі послуги виконує одна компанія ем де Soft, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року стала монополістом у цій сфері. Ефективне використання бюджету чи ні? Пишіть свою думку в коментарях та дізнавайтесь більше на сайті Першого Криворізького.